Звичайна сільська грубка і відстійний конус в роботі. Вогонь всередині горить, гарний вогонь горить. Да, там можемо подивитися. Сільська грубка, все як має бути. І наш відстійник, віск топиться. Дивіться, який вже жовтенький, вже світло-жовтий стає потрошку. Зараз він повністю розтопиться. І отако буде нудитися на вогні, він не буде ні в якому разі кипіти, тому що ломачку кинув, додав, не кинув, забрав. Звичайна сільська грубка, відстійний конус прекрасно себе показує, дуже гарно цей. Приємний запах в кімнаті, приємно працювати з ним. І десь умовно плюс-мінус 7 кг воску зараз в ньому знаходиться. Нічого не закипить, все буде відстоюватися, все буде чудово. Чистенький віск ми звідси заберемо за першим, другим разом, подивимося, як воно буде відбуватися, яка буде динаміка очищення. І зафасуємо і відправимо до нашого клієнта. Тому що наші клієнти повинні отримувати саме якісний віск. А відстійний конус дає можливість такий віск отримувати, навіть коли вдома немає світла. І зараз це дуже велика прерогатива, тому що ми не втрачаємо час, ми не втрачаємо можливість працювати, навіть коли немає світла.